З вами Назар Смарт.
Ярослава.
Юра!
Орест.
І сьогодні ми продовжуємо грати в хардкор. Тут Олікса виробить.
Craft.
Вообще-то. Ай, craft на craft. Блядь.
Треба строїти
Сьогодні ми будемо строїти Ой.
Фігню.
Ми сьогодні будемо строїти. Ой, а хто яйце дав? Ну ладно. Сьогодні ми будемо <laughs> строїти торговий центр. Уй!
Овечка.
А в мене ліжко є. Ха-ха, ха-ха.
Смисл від цього ліжка, якщо все одно спати неможливо.
О! Вже зразу так досить.
Хоча все. У нас зараз не ніч?
Ні, не знаю, но я не спав. Ну, коли я намагався лягти на ліжко, то в мене висвічувало спать тільки ночі.
Так, овець тепер різати набагато краще, бо появилась баранина.
Ура! Да, це напевно, це дуже круто, тому що вдруг живеш десь в долині, там вівці одні живуть, що тобі з тої шерсті робити, а тут і баранина, і їда, і.
Шашлик.
Да, шашлик, башлик.
О, я коня знайшов.
Да, коні теж полезні.
Чим?
Шашлик, покупай шашлик, башлик.
Пам'ятаєте, коли перший раз переробили управління?
Да, я тоді думав, що за фігня? Що, чого тер пригучість не вот там вот, а тер збоку кнопочка така?
О, вон і ти.
Що за фігня? Я взагалі не понімаю.
А тепер ми вже привикли.
Да, тер привично вже. Тер вруби 11-ту. Ні, блін, якусь там. Ми колись з Яриком сиділи, фанатіли. <gasps> У них версія 0, 9, 5. О. Тоді її достати було нереально.
Пам'ятаєте, коли появилась?
Можна... Тоді появилася гра на сервері. Ну це було жесть. А зараз гра на телефоні це практично на рівні з гри на компі.
Звісно, Ендера нема. Ну нічого, розробники обіцяли додати.
Края. Ну зато вже Ендера перейменували на странні края.
Кстати, скоро буде край.
Ну, надіюсь, на наступному дні обновки буде. Я не пам'ятаю, що один має строїти цей торговий ринок.
Да.
Да, ми все сам строй.
Зато ти будеш ресурси отримувати.
Я отримаю від вас всіх, я не понял.
Те, що ми будемо жертвувати. Остатки ресурсів можеш собі забрати.
Ярик, ти в курсі, що я такий строїтель, що я розраховую, що я витрачу всі ресурси і мені знадобиться іще трохи. Щоб достроїти. Ми що, потім свого карману достроювати цю вашу ж
Тобі що, так важко построїти дерев'яну підлогу?
дерев'яну підлогу? Потім дерев'яні стіни буде так важко.
О, Юра, в тебе що, вже є? Лошадь моє?
Що? До тебе в гості лошадь прийшла.
Вже ніч.
Чесно?
Скоро буде, вже темніє.
Виживаємо як можемо, немає. Я тут чорну вівцю і синю вівцю.
Синю?
О, і білу вівцю. І от рішив, як же ж мені бути? Не можна шерсть одного типу. Ішов, ішов, знайшов ромашку. Перетворив на краситель.
І зробив дві жовті.
Юра, твій який?
Можна навіть
О, я пещеру знайшов, все вам пока.
чорно-білу і коричневу.
Ти сподіваєшся на ту, в якій факел стоїть, і ту, яку я казав.
Це зелену.
Ні, я переплив річку.
А, ну тоді за привату. Красава. Уважу.
Вона гігантська. В природі.
В природі все.
Коровка, коровка, коровка.
А я трохи розживаюсь тут. Во. Хочете подивитись на мій будинок?
Ні.
Ми його
О, запрошую в гості. У мене є другий поверх тут.
О, круто. А їдою пригощати будеш?
У мене тільки два яблука.
Тук-тук.
Смачні яблука. Там вже темніє.
Юра,
І три гнилої плоті.
Я тікаю додому, я пережив
Юра, чуєш?
Що?
Тук-тук.
сьогоднішню ніч.
Хто там?
То я. Відкривай город.
Я піду краще додому.
Thank you.
Народ, я сложність не включив. Дивлюсь, як ми переживаємо ці ночі.
Можна глянути?
Прошу наверх. Прошу наверх заходь.
У мене кріпер біля. Блін, офігеть.
Прийдеться опять перекрашувати.
Один.
Вийшло так, що мурашка перекрасила в красно-білий краситель. Ой, всі світло-сірий.
Клас. Прикольно видно.
А мене ні.
Давай, я тобі покажу свою спальню.
Крутий будинок.
Вітаю з новосіллям.
Ой, чекайте, і мене немає. Тут під дощем мокнув вночі.
Клас.
Строю вам ринок. Гади.
Ей.
Можна двері закрити і тепер добре.
Доброго дня.
О, ти вже скло собі на.
Доброго дня. Що ви тут забули?
Прийшов привітати з новосіллям, на тобі баранину.
О, дякую.
Так, а ми що, тобі 41 блок землі вручити?
Показати вам свій будинок?
Да.
Заходьте, прошу за мною.
Я вже бачив.
Ой.
Дякую, Юра, гарного
Наверх.
Що б йому вручити?
тобі будинок, але я йду.
Юра, мій будинок.
Що я забрав? А, кожен.
Ну, я ще подумаю, що тут зробити. Думаю, тут я буду наковальню, поставлю сундуки, буду ковати щось.
Ага.
Наковальню, сундуки жирно.
Як тільки не збираю для наковальні.
Ідим, Газі, дуже круто.
А там моя спальня.
Ага, прикольно. Все, пока.
Пока. Дякую за гостину.
Стук-стук.
На здоров'я.
Хто там?
Я. Привіт.
Привіт, спецназ.
З новосіллям. Ось, я тобі тут Ну і раз уж ти строїш собі будинок, на
Дякую.
Ярик, маєш факели?
тобі двері.
У мене ж є двері.
Яка різниця, на тобі двері? Я сказав двері.
Ярик, маєш факели?
О, красота.
Маю. А, ні, немає, я їх всіх пожертвував.
Факели.
Красота, красота.
Я тут буду наковальню робити.
Сорі.
Розкішно.
Хоч іншого разу.
А отут що зробиш? Отут от
Де?
А мені теж треба факели.
біля драбинки.
Щоб будинок побудувати.
Отут от.
Це твоє, певно, сундук просто поставлю.
А, ладно. Класний будиночок, добре. А що тут?
Там спальня.
Вже ліжко є, ну так. Ладно, давай.
Кльово, остались тільки ми 40.
Хотілося б ще дивати, блін, там ти доща мок. Ну ладно. А, вже йди.
Назік, маєш факели?
Маю.
Продасиш за скільки?
Блін, я, походу, Юрі віддав двері, які хотів Оресту продати.
Блін, це я білу шерсть перекрасив.
Смішно.
То на назад мені і так вони не потрібні.
Давай мені.
Віддай Оресту. Орест, потім заплатиш.
Зайди до мене.
Сундук?
Та в сундук візьми тільки двері.
Я в курсі. Мені дві треба дверки вообще. Назік, мені треба другу дверку ще.
Так, це
Та ні, я не скажу.
Я можу дати.
Давай.
Так ти скрафтиш чи тобі дати?
Дай. Що того дуба робити?
Ох уже. Раз, два.
Я не можу.
Заходь.
Навіть мене відділили.
Двері за собою закривай.
Дуб, це не мій темний дуб. А, хватає.
Так, нас включай на мир.
Тепер.
Сундуки бери. Одна дверка.
Нас чуєш, включи на мир.
І скинь мені те, що ти хоч мав мені віддати. За двері.
Нас включи на мир.
Ай!
Сорі.
Значить, це ти мені за двері мав віддати? Я тобі двері, а він мені удар по морді, да?
Так, землі хватить?
Ні, ти що, пішов нафіг. Забирай землю собі.
Сахарок.
Ні.
Я дом затопив, тепер.
А що?
Ладно, іди, блін, потім заплатиш.
Нафіг, давай, включай на мир.
Я в кругу.
У всіх є ні? У всіх є ліжка?
У мене нема.
У мене нема.
У мене є.
Я включив сложність не сильно. Таку. Так, це не мої дубові доски.
Так, моби, моби, мобуки. Ви где?
Паучки.
Там паучки не надо. І зомбі.
О, паучок! Паучок! Обнімашки! Ой, там кріпер.
Паучок!
Нехорошо, ладно. Бум. Бум. Ей! Ти мене б'єш, а я тебе не б'ю. Ей!
Я нічого не вдарив. Кріперо?
У, скелет, кріперочок.
Кріпер воду.
Льох.
А я в мене все одно не сильно не
Я так дивився епічно за цим epic батлом. Так. Паутинка одна. О, Ярик, там скелет. Пішли розділимо. Ми ж фермери, да? Розділимо костну муку між собою, окей?
Окей.
Пішли? Бо там вот він десь гуляв. А, якщо то не сусідній острів. Да, там і кріпер.
Скелет біля мого дому.
О, де-де?
Бачиш, в мене є двері. В мене є двері, він мене не бачить.
А я паука бачу. Паук.
Що скелет?
Та блін, що ти на пауки везе? Мені я ще одного паука не полі.
Якщо що, то я тобі продам.
Вас покинув ігру.
Ви вже йдете.
Орес, ми вміємо читати.
Я знаю.
Все, я скидую серію в YouTube і ми уходимо.
Я для себе.
О, зомбі, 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 зомбі.
Секунд.
Зомбі.
Правда.
Іди сюди, зомбі, я тебе ще заріжу, дай мені картоплю. Зомбі, ти чого мені ніфіга не дав? Дав опыт, блін, зараза. Ще більше ніде немає зомбі, які можуть дати мені картоху.
Льов, це вже морква назич. Ти ще картоху?
Да. Ну, ти бачиш, яка я людина. Якщо є шанс, значить я все забираю по макс. Ну, не враховуючи, я нікого. Я вообще, якщо що, то. Ой, скелет. Біля мого городу. Що, вообще опух? Ще й братана там свого позвав. Що, опух, я спрашиваю? От лошара дострелити не може. От лошара.
А який в нього там братан?
<laughs> От лошара. Де? Ой!
Попав. Застрелив?
Гавнюк. Ще я тебе.
Мечку, мечку.
Що?
Ну.
Що? Що? Зараз прийде ранок, я тебе дістану, поняв? О, Ярка паук б'є.
Ой, нас спаси.
Біжу!
Все, не треба. Паук мій.
Та вбивай. Щось не видно, що ти його б'єш. Та бийте паука! Що таке?
О, хай все. Можна дати паутину?
Будь ласка. Я від. Вообще з нього паутину не випав. Ай!
Хто тебе б'є?
Ай! Та я не знаю. Ай!
Скелетрон.
Скелетрон десь б'є. Ай!
Ззаді. За Яриком там десь.
Ай! Ярик, бий скелетрона! Ай, де він?
Ззаді. В річці.
А 2 хп не хоч, ні?
Хто-небудь прихистіть. А, стріла влетіла в
Тут ось.
Добре, сам.
А я собі буду. Ну нагло. Давай, залазь. Залазь.
Фу. О, а я ще глаза буду маринувати. Прикол, хоч?
Мені факели треба.
Глаза же ж можна маринувати. Що за фігня?
До мене
А, кроличье рагу.
Це рагу.
Ай, блін, треба ще сахар. Нічого.
А ти його віддав.
Я ж бамбукоферма.
Я просто вийти намагався.
Який...
Ой.
А разницы? Маринованный фермент, маринованный паучий глаз фермент. Ну ладно, я візьму цей. Ням-нямка. Ой. Його що, їсти не можна? Ей! Народ, тут развод! Мариновані паучі глази їсти не можна. Я такий злий. Раз, два.
Гаразд.
Так має пожаритись три говядини якраз.
Може його пожарити?
Так. Так. О, вже ранок. А ви... У мене майже немає. О, дерево виросло в мене біля дому.
Мене, я зараз вийду на сервер, я не хочу, щоб мене вбили.
Ой! Щоб його качка копнула взад. Там паук стоїть на фірмі. І в мене одне хп, спасайте.
У мене в самому
У мене одного.
Рывок жизни. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я тобі не вдарив.
Я теж живий. З одним хпшкою.
А я пів.
О, їда, їда. Їда, їда, це добре.
На твоєму ринку скелет поселився.
Я знаю, от я зараз йду його рішати, зараз хпшки трохи поновлять.
Назік, що тут їди? Я тобі сам
Одолжу. Я тобі одолжу і їду. Я тобі все, братуня, я братом допомагаю.
Давай.
Вот там візьми.
Жовтий краситель.
Зайди в хату.
Вон валяється жовтий краситель.
Так, і паутинка йому.
Мені шкода, я собі хіба що доски віддам.
Ярик, іди сюди.
Жовтий краситель, Назік.
Ярик, іди сюди, я тобі зараз все віддам. Не лізь в сундук. Ярик!
Добре, йду.
Акуратно, щоб тебе не рубанув. Але ти допоможеш мені того скелета замочити.
Добре.
Блін, та візьми ти це.
І?